В Мукачівському замку археологи дослідили унікальну споруду – погреб-льодовик середини 16 століття. У історичному музеї представили результати археологічних розкопок, які проводили на території замку торік.
До фактично середини 16 століття у нас відсутні візуальні зображення Мукачівського замку. Перша схема – це середина 16 століття, зберігається в архіві Сату-Маре. Є такі брати Ангеліні, які поїздили по Трансильванії, потім займалися фортифікацією Відня. Власне, вони умовну схему замку і залишили першу.
Археологи та історики досліджували невідому будівлю, виявлену у рові середнього двору в 2019 році. Варто зазначити, що це були перші археологічні дослідження в історії замку, які очолив мукачевець, доцент кафедри археології, етнології та культурології УЖНУ Володимир Мойжес.
Це 2019 рік проводилася чистка рову, тоді було розчищено це сміття побутове, це все радянське сміття, тому в такому в археологічному плані, чи, скажімо так, цінності музейному це не представляє ніяке. І під час цих самих робіт було виявлено оця от споруда кругла.
Дослідження показали, що будівля використовувалася як погреб-льодовик для зберігання продуктів харчування, тобто служила своєрідним холодильником. Не виключено, що саме тут зберігалися страви на найвідоміше весілля в історії Зріні та Текелі. Це пояснює й розташування будівлі у південно-західній частині замку, де найменше сонця, за датуванням цегли та розчину, з яких вона збудована, це середина 16 століття.
Треба було встановити, по-перше, функціональне призначення, тому що варіантів стільки і по інтернету, і серед людей ходило інформації, ну, варіантів там навіть і коментів було. Да? От. Це перше було завдання. Друге завдання – це вже хронологічний діапазон визначити, коли, в яких межах воно функціонувало, коли було зведено, коли припинили її використовувати. І, відповідно, планографію даної пам'ятки. Ну, це остаточно ми вже зробимо, коли розчищимо внутрішнє приміщення, остаточно. Досить таки унікальні, рідкісні такі споруди в одиничних таких, скажімо так, екземплярах, то зустрічається, особливо, ну, в замкових спорудах. От. І в комплексно дослідження, і аналізи, і аналогії, і ці всі плани нас вивели це на те, що це є, скажімо так, погріб-льодовик, там складали лід, зберігали припаси, да, от. Особливо перед якимись торжествами, що треба було одномоментно накопичити якісь продукти, да, потім використати.
Споруда дуже рідкісна, і археологи вважають, що вона є однією з найстаріших на території Європи, яка збереглася у такому вигляді.
Є більш ранні на території Європи, от, але мається на увазі такому стану збереження, що і склепіння збереглося. Це одиничні такі випадки. От, а те, що вона найстаріша, це показали по співпадіння з матеріалом будівництва рондели, яка датується серединою 16 століття. А це на даний момент це саме більш ранні зразки, які є, от, в архітектурному плані. Але в подальшому замок, то ми знаємо, вже на початку 14 століття він існував.
От, і треба досліджувати, де є у нас є ті самі мури 14 століття.
З середини ХХ століття об'єкт почали засипати, тому археологам з волонтерами довелося розчистити чимало будівельного сміття. Серед нього знайшли шматочки кераміки 17-19 століття, гудзики з мундирів, гільзи, а також монету 1892 року. До розкопок долучилися містяни, студенти та школярі. Мукачівці вдячні адміністрації замку за можливість досліджувати історію рідного міста.
Учні радо відгукнулися, особливо 10-11 клас учні. Ми неодноразово, десь разів 4 або 5, скільки могли, долучалися до цих розкопок. На власноруч бачили, як це відбувається, відшуковували, віднайшли такі цікаві артефакти, які становлять, ну, історичну цінність.
Коли я дізнався, що будуть проводитися археологічні дослідження в замку і будуть допускатися волонтери, я відразу ж з першого разу на перших археологічних дослідженнях був присутній, <laughs> допомагав Володимиру Валерійовичу. І також я пишу роботу з Малої академії наук. В ній я також згадую про наш Мукачівський замок, про його багату історію та археологічні дослідження, які тут проводились вперше.
В нас в університеті є спеціальність музеєзнавство, пам'яткознавство, і ми дуже вдячні за те, що наші студенти мали змогу прийняти участь в цих археологічних розкопках і дуже вражені цією практикою. Це була як для них практика.
Продовжити археологічні дослідження планують у серпні цього року. Після їх завершення важливо зберегти цей елемент архітектури, каже Володимир Мойжес. Льодовий погреб може стати ще однією цікавою деталлю історії Мукачівського замку, новою унікальною локацією для туристів.